40 операцій за місяць у 3D форматі. В одній із клінік Івано-Франківська розпочали оперативні втручання за допомогою відеоендоскопічного обладнання. Ця технологія дозволяє зберігати органи, які раніше видалялися. За словами онкогінеколога Павла Долика, в заражені лімфовузли вводять спеціальну флуоресцентну речовину, яка зафарбовує лише ракові клітини, які видаляють медики. А спеціальна камера збільшує зображення частинок розміром від 1 міліметру.
Це означає, що вдається зберегти орган, який буде потім працювати. Тобто в даному випадку це, наприклад, матку або лімфовузли. Якщо вони не уражені, видаляються тільки сигнальні, ті, що найперші реагують на онкологічні процеси. Тому ми залишаємо, якщо вони від'ємні, залишаємо решта, і це дозволяє отримати жінці більш високу якість життя. Тобто вона менше має побічних ускладнень після операції, які, в принципі, характерні для такого захворювання.
Таке обладнання змінює роботу анестезіологів. За словами Любові Грицишин, яка знеболює пацієнтів уже 16 років, нові прилади дозволяють застосовувати мультимодальну анестезію.
Це анестезія, яка складається з кількох різних компонентів чи методик, але які в сумі дають власне прискорене відновлення після операцій. Зокрема, це використання інгаляційних анестетиків або гіпнотиків короткої дії, таких як пропофол, і от, власне, оці методики різних регіональних блоків, такі як епідуральна анестезія, спінальна анестезія, ESP-блок, ТАП-блок, які потім забезпечують добре післяопераційне знеболення.
Середній вік жінок, які звертаються по допомогу до онкохірургів, приблизно 50 років. За словами Павла Долика, найчастіше діагностують рак тіла або шийки матки та яєчників. Лікар нагадує, жінки мають раз на рік обстежуватись у гінеколога. Також варто звернутися до лікаря при відчутті дискомфорту чи болю. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.